Добрий день, шановні члени журі. Представляю вашій увазі результати свого дослідження з теми «Склад і запаси лісової підстилки штучного фітоценозу Карачунівського лісу Криворізького лісництва». Об'єкт дослідження – лісова підстилка як складова біоценозу Карачунівського лісу. Предмет дослідження – аналіз основних характеристик лісової підстилки Карачунівського лісового масиву як чинника, що впливає на самопідтримання екосистеми лісу. Ліс – найскладніша екосистема біосфери, що забезпечує і підтримує екологічну рівновагу на планеті. Лісова підстилка є одним з найважливіших компонентів деревостану. Вона формує за рахунок лісового опаду. У процесі розкладання постачає елементи живлення рослинам, є основним джерелом живлення мікроорганізмів і значної кількості видів тварин. Стійкість ґрунту разом з лісовою підстилкою є основою сталого функціонування лісового біоценозу. Висунули гіпотезу, що склад і запас лісової підстилки Карачунівського лісу залежать від породного складу та еколого-фітоценотичних умов у наметовому просторі. Завдання, що вирішувались під час виконання дослідження, наступні: з'ясувати основні лісівничі показники деревостану, виявити морфолого-фракційний склад лісової підстилки та розрахувати опадопідстилковий коефіцієнт, проаналізувати характеристики підстилки і виявити їх обумовленість еколого-фітоценотичним умовам у наметовому просторі. Практична значущість результатів полягає в можливості використати дані щодо характеристики підстилки для подальших комплексних моніторингових спостережень за станом насаджень, а також таких, які демонструють сучасний стан лісових екосистем та напрям їх розвитку. Матеріал збирали протягом липня-серпня 2024 року. Провели картографування 7 пробних площ. Взяли проби ґрунту методом квадрату. Використали фітоценотичні методи. Проби лісової підстилки відбиралися згідно з методикою Родіна, Ремезова та Базилевича. Опадопідстилковий коефіцієнт розраховували за методикою Базилевича та Родіна. У польових умовах виконали якісний та кількісний аналіз опаду з розподілом за фракціями – листя, гілочки, кора, насіння тощо. Деревні рослини на дослідних майданчиках належать до родин букових, дуб звичайний, та маслинових, ясен звичайний, підріст, яз звичайний, акація біла, яблуня лісова. Видова насиченість коливається від 1 до 2, зімкнутість деревостану від 40% до 80%, повнота насаджень нерівномірна. Для більшості ділянок едифікатором виступає дуб звичайний. Санітарний стан едифікаторів коливається в межах 2-3. Відношення до вологи – ксеромезофіти. Всі едифікатори проходять в угрупованні життєвий цикл із утворенням насіння. Трав'янисто-чагарничковий ярус сформований не на всіх майданчиках. Там, де він є, його проєктивне покриття залежить від зімкнутості деревостану.
Лишайнико-мохова складова наземного покриву розвинена слабо. Листовий опад має потужність від 1 до 8, там, де він більший, трав'янисті рослини відсутні, там, де найменший, їх видова насиченість та активне покриття найбільше. На діаграмі 1 видно, що найбільше мортмаси утворилися за рахунок деревної ламані на майданчику 4. Дрібних гілок більше виявилось на ділянці 1. Листяний опад переважає на першому, другому, п'ятому та шостому майданчиках. Внесок складових мортмаси у загальний запас можна побачити на діаграмі 2. За літературними джерелами у структурі опаду лісів переважає активна фракція. На досліджуваних майданчиках діаграма 3. Вона переважає на ділянках зі змішаним деревостаном та першим і сьомим майданчиках. Згідно з опадопідстилковим коефіцієнтом, на пробній площі 4 кругообіг мортмас відбувається дуже загальмовано, а на шостих та сьомих ділянках надто інтенсивно, що видно з діаграми 4. Для цих ділянок характерний найвищий показник pH. Найбільша зімкнутість деревостану, найпотужніший листовий опад, у той час як показники мортмаси найменші. Найбільш енергетичні запаси лісової підстилки на ділянках 4 та 5. На ділянках 4 та 5. За рахунок мортмас деревної ламані. Найменші на майданчику 6, де відсутні деревна лама та дрібні гілки, що видно на діаграмі 5. Висновки роботи наступні. З літературних джерел з'ясували, що на Криворіжжі лісова рослинність у природному стані майже не зустрічається. Тимчасові пробні площі не відрізняються за рельєфом та типом ґрунту. Ідентифікатором є дуб звичайний, листовий опад якого й формує лісову підстилку. Найбільші енергетичні запаси лісової підстилки на майданчиках 4 та 5, найменші на ділянці 6, де відсутні деревна ламань та дрібні гілки. Переважають запаси мортмаси лісяного опаду та живого надґрунтового покриву. Другим за чисельністю є мортмаса деревної ламані та дрібних гілок. Згідно з опадопідстилковим коефіцієнтом, кругообіг мортмаси відбувається на дослідженому майданчику нерівномірно. На четвертому дуже загальмовано, а на шостому та сьомому майданчиках надто інтенсивно. Запаси підстилки формуються у прямій залежності від накопичення у попередньому році опаду у фітоценозі та погодних умов, зокрема температури та кількості опадів, які прямо впливають на процес його розкладання. Таким чином, висунута гіпотеза підтвердилася. Дякую за увагу.